Перевірили, як ведеться робота по розширенню укриття в початковій школі «Волошка». Зараз через маленьке укриття діти навчаються в дві зміни. Вже у квітні після завершення робіт учні повернуться до звичайного графіку, а ще заклад зможуть відвідувати маленькі вихованці, які наразі займаються дистанційно.
Ми будемо навчатися під час тривоги в комфортних умовах, у світлих приміщеннях. У нас тут буде все: і аварійне освітлення, і витяжна система, у нас будуть прекрасні туалети, каналізація, вода. Батьки дуже вдячні.
Крім початкової школи «Волошка», в цьому році у нас планується розширення укриття в двадцять третьому ліцеї. Розроблені проєктно-кошторисні документації для розширення укриття у ліцеї інформаційних технологій та двадцять шостому ліцеї. Виконана вже проєктно-кошторисна документація по будівництву укриттів. Їх ще немає аналогів ні у нас в місті, ні ще не в Дніпропетровській області. Це буде побудоване монолітне укриття саме на території закладу у двадцять другому ліцеї та в дванадцятій гімназії. Тому роботи продовжуються, все це знаходиться на контролі у міського голови. Кошти на облаштування укриттів виділяються з місцевого бюджету і поступово ми стараємося задовольнити потреби всіх учасників освітнього процесу.